Глава двадцять третя. Милі хлопчики не повинні цілувати симпатичних дівчаток, колись казала мати Брітт-Марі. Хоча насправді вона мала на увазі, що це симпатичні дівчатка не повинні цілувати милих хлопчиків. Бо коли маєш справу з милими хлопчиками, то ніколи, напевно, не знаєш, чим це може закінчитися. Нам треба молитися, аби Брітт-Марі знайшла собі чоловіка, який міг би її утримувати. Інакше їй доведеться жити в злиднях, бо ж сама вона ні на що не здатна, часто чула Брітт-Марі, як мати казала це комусь по телефону. Вона мені послана за мої гріхи, бувало, жалілася вона комусь у телефон, коли напивалась. Або й казала самій Брітт-Марі просто в очі, хильнувши хересу. Неможливо догодити батькам після втрати сестри, яка з усякого погляду була кращою версією тебе самої. Брітт-Марі таки не втрачала надії, але з батьком, який усе пізніше повертався додому і, зрештою, більше не прийшов, великого вибору вона не мала. Натомість вона привчилася не тішити себе марними сподіваннями і змирилася з материним скептицизмом стосовно своєї долі. Альф і Кент жили з нею на одному поверсі. Вони постійно конкурували між собою, як часто буває між братами. Рано чи пізно їм забажалося однієї дівчини. Чи потрібна їм була Брітт-Марі, бо вони справді потребували її, чи тому, що братам завжди потрібно те ж саме, що і їхнім братам. Вона так до пуття і не зрозуміла. Якби тоді там була Інгрід, вони б упадали за нею. Щодо цього Брітт-Марі не мала жодних ілюзій. Ти не маєш ілюзій, звикнувши жити в чиїйсь тіні. Але хлопці були нестирливі, лізли один поперед одного, добиваючись її прихильності різними шляхами. Один із братів був дуже нечулий до неї, усе торочив, як він розбагатіє. Другий був дуже добрий. Брітт-Марі не хотіла розчаровувати матір, тому вибрала Альфа і відмовила Кенту. Кент стояв на сходах, коли вона виходила з дому з його братом. У Кента в руках були квіти. Він стояв, заплющивши очі. Коли Брітт-Марі повернулася, його вже не було. З Альфом вона була недовго. Пригадує, що він був якийсь ніби втомлений, знуджений, наче переможець після того, як вивітрився весь адреналін. Одного ранку він залишив її, пішов в армію і зник на багато місяців. Того ранку, коли Альф мав повернутися, Брітт-Марі чи не вперше в житті кілька годин крутилася перед дзеркалом, приміряючи нову сукню. Мати глянула на неї і сказала: «Я бачу, ти докладаєш усіх зусиль, щоб мати вульгарний вигляд. Що ж, мети досягнуто».
Брітт-Марі намагалася довести, що це просто модно. Мати наказала їй не підвищувати голос, бо так вона справляє враження посередності. Брітт-Марі спробувала обережно пояснити, що хотіла зробити Альфу сюрприз на залізничному вокзалі, але мати лише пирхнула. О, це точно буде для нього сюрприз. І вона мала рацію. Брітт-Марі прийшла в старій сукні, зі спітнілими долонями і серцем, що калатало, як підкови по бруківці. Певна річ, вона чула історії про те, що в солдатів у кожному місті по дівчині. Просто вона не думала, що це може стосуватися Альфа. Принаймні, вона ніколи б не подумала, що в нього може бути дві дівчини в одному місті. Всю ніч вона просиділа на кухні, ридаючи в рушник, поки мати нарешті не встала з ліжка й не вилаяла її за те, що від неї забагато шуму. Брітт-Марі розповіла їй про іншу дівчину, з якою вона побачила Альфа. «Га, а чого ж ти чекала, вибравши такого чоловіка?» – прошипіла мати, перш ніж повернутися в ліжко. Наступного дня вона встала пізніше, ніж зазвичай, а потім узагалі перестала вставати. Брітт-Марі знайшла роботу офіціанткою замість піти вчитися, щоб мати змогу дбати про дім і приносити обід у спальню матері, яка перестала розмовляти. Але час від часу таки спромагалася сідати в ліжку і казати: «Ха, робота офіціанткою дуже мило з твого боку, не відчувати, що ти маєш чимось більшим відплатити своїм батькам за всі ті можливості, які ми тобі забезпечили. Втім, думаю, що ніяка освіта не пішла б тобі на користь. Ти, вочевидь, вважаєш, що краще сидіти вдома й проїдати всі мої заощадження». У квартирі ставало все тихіше, і нарешті запала абсолютна тиша. Брітт-Марі протерла всі вікна і чекала початку чогось нового. Одного дня на сходовому майданчику з'явився Кент, наступного дня після похорону матері. Він говорив про своє розлучення і своїх дітей. Брітт-Марі чекала так довго, що спочатку подумала, що то гра її уяви. Та коли він їй усміхнувся, на її шкіру ніби впало сонячне проміння. Вона мріяла його мрії. Його життя стало її життям. У неї це гарно виходило, а люди люблять робити те, що в них гарно виходить. Людям хочеться, аби хтось знав, що вони існують. І ось Кент стоїть біля її дверей у боргу, тримаючи квіти. Він усміхається, сонячні промені падають на її шкіру. Нелегко відмовитися від повернення до свого звичного життя, якщо ти знаєш, як важко починати все спочатку.
Ти когось чекала? Невпевнено питає Кент і знову стає схожим на того хлопця на сходовому майданчику. Шокована Брітт-Марі хитає головою. Він усміхається. Я отримав твою листівку, і я, ну, бухгалтер перевірив зняття готівки з картки, каже він майже збентежено і махає рукою в бік дороги на місто. Коли Брітт-Марі мовчить, не знаючи, що казати, він веде далі. Я питав про тебе в піцерії. Та жінка в інвалідному візку не захотіла мені підказати, де тебе знайти. Але пара стариганів, які пили каву, радо мені допомогли. Ти їх знаєш? Ні, шепоче Брітт-Марі, не впевнена, чи він усе це не вигадав. Кент простягає їй квіти. Люба, я... Хай йому чорт, вибач, я... Вона та жінка. Все це не має ніякого значення, все скінчено. Ти єдина, кого я люблю, дідько, Люба. Брітт-Марі стривожено дивиться на палицю, на яку він спирається. Господи, що з тобою сталося? Він зневажливо махає рукою. О, не хвилюйся через дрібниці. Лікарі порадили, щоб я просто походив із нею якийсь час після серцевого нападу. Тільки й усього. Ходова частина трохи заіржавіла, простоявши половину зими в гаражі. Кент усміхається, киваючи на свої ноги. Їй хочеться взяти його за руку. Якось неприродно, що його треба запрошувати зайти. Завжди так було, навіть коли вони були підлітками. Мати забороняла їй приводити хлопців у спальню, тому першим хлопцем, якого вона туди привела, був Кент. Після смерті її матері цей хлопець залишився, зробив її дім своїм, а своє життя її життям. Отож, тепер здавалося цілком природним для них обох кататися по Боргу у своєму Бе Ем Ве, бо багато в чому вони завжди почувалися найкраще, коли їхали в машині. Він на місці водія, вона на місці пасажира. А зараз вони могли вдавати, що просто проїжджають через Борг і їдуть собі далі, наче це місце, з якого ти просто надсилаєш поштову листівку. Вони їдуть у місто і назад. Кен тримає руку на перемикачеві швидкостей. Тож Брітт-Марі може обережно простягти свою неушкоджену руку і кінчиками пальців доторкатися до його руки. Просто щоб відчувати, що вони обоє рухаються в одному напрямку. Його сорочка пожмакана, на животі плями від кави. Брітт-Марі згадує, як Самі казав, що деякі діти мають такий вигляд, наче вони живуть у лісі на деревах, а в Кента такий вигляд, наче він звалився з дерева уві сні й, падаючи додолу, зачіпався за кожну гілку. Він вибачливо усміхається.
Я не міг знайти ту чортову праску, Люба. Коли тебе немає вдома, там усе шкереберть, ти ж знаєш. Брітт-Марі не відповідає, її непокоїть, що подумають люди. А раптом вони казатимуть, що в нього така жінка, яка покинула його тоді, коли він пересувався з палицею, і все таке. Її підмизинний палець холодіє, і вона безмежно рада, що на руці в неї пов'язка, і Кент його не бачить. Вона розуміє, що він погано з нею повівся, але їй муляло усвідомлення того, що й сама вона повелася з ним не кращим чином. Що ж це за любов, якщо ти кидаєш когось тоді, коли ти йому найбільше потрібен? Кент кашляє і знімає ногу з акселератора, хоча попереду в них порожня дорога. Брітт-Марі не пам'ятає, щоб він колись сповільнювався без особливих причин. Лікарі кажуть, що я не дуже добре почувався. Досить довго. Мені здається, я був наче сам не свій. Мені давали якісь трикляті пігулки, антидепресанти, чи як вони там називаються. Він так говорить, як тоді, коли розводиться про свої плани, ніби вони вже наперед вирішені й неминучі. Ніби те, що він приходив додому, пропахлий піцею, було просто якимось виробничим браком, який дуже легко усувається. І тепер усе чудово. Брітт-Марі хоче запитати, чому він їй ні разу не зателефонував. Зрештою, в неї ж є телефон. Та раптом їй спадає на думку, що він, мабуть, подумав, що вона не зуміла його увімкнути. Тому вона нічого про це не каже. Коли вони повертаються в борг, Кент уже виглядає у вікно. Ну й у дивне ж до дідька місце тебе занесло, а? Як твоя мати називала сільську глибинку? Абсолютне убожество? Вона була з біса дотепною, твоя мати. І в цьому є якась іронія, що тебе, врешті, занесло саме в такий закамарок, еге ж? Тебе, яка років сорок із дому не виходила. Він каже це жартома, їй не хочеться розмовляти в такому тоні, але коли вони зупиняються перед будинком банк, він дихає так важко, що їй чути, як йому боляче. А сліз у його очах вона досі взагалі ніколи не бачила. Кент не плакав навіть тоді, коли ховав свою матір, учепившись за руку Брітт-Марі. Усе закінчено з нею, тією жінкою. Вона для мене ніколи нічого не значила. Не те, що ти, Брітт-Марі. Він тримає пальці її неушкодженої руки, ніжно пестить їх, промовляючи тихим голосом.
Ти мені потрібна вдома, Люба. Мені тебе там так не вистачає. Не відкидай усе життя, яке ми прожили разом, тільки тому, що я зробив одну дурну помилку. Брітт-Марі струшує невидимі крихти зі спідниці, вдихає пахощі квітів у своїх руках. Хлопцям не можна заходити в мою спальню. Ні тоді, ні зараз, шепоче вона. Він голосно сміється, її шкіра палає. Завтра, гукає він позаду неї, коли вона вибирається з машини. Вона киває. Бо життя – це не тільки черевики, в які ти зараз узутий. Це не тільки людина, якою ти є. Це єднання душ. Частинка тебе в комусь іншому. Спогади і стіни, і серванти, і шухляди з відділеннями для столового приладдя. Коли ти знаєш, де що лежить. Життя підпорядковано потягу до ідеальної організації, цілеспрямоване існування, засноване двома особистостями, спільне буття в усіх проявах буденщини, цемент і камінь, пульти дистанційного керування і кросворди, сорочки й сода, шафки у ванній і електробритви в третій шухляді. Вона потрібна йому для цього всього. Якщо її немає, все не так, як має бути. Брітт-Марі піднімається у свою кімнату, висуває шухляди, складає рушники. Дзвонить мобільний. На дисплеї висвічується номер дівчини з бюро працевлаштування, але Брітт-Марі скидає дзвінок. Всю ніч вона сидить самотою на балконі поряд із спакованими речами.